Взять, блядь, і осознать. А головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і е, для викладання в школах, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі, всі ті, хто е, там ссориться з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні – це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі е, просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать.